Всім привіт.
Якщо на тебе знову напали і ти збираєшся мене перевіряти, то не треба.
Звичайно, не треба, бо у вас з Емілією все гаразд.
Не треба, бо ми з Емілією розійшлися.
Чого?
Бо з Емілією все дуже складно. От скажи, що головне у стосунках?
Секс?
Довіра. А Емі почала мене перевіряти.
І тепер ти їй не довіряєш.
Це вона мені не довіряє.
Якщо чесно, для мене теж трішки складно. Ну, добре, мені вже час. Якщо буде треба, я можу і Емілію перевірити. М?
Вітанечко. Чуєш, Мауглі? А ну, скокни, поклич мені начальника, треба буде з ним деякі вопросики обкашляти. Що ти дивишся? А, ти ж цей іноземка. І на що вас на роботу беруть? Ви ж ніхрена не розумієте. Ти біжи, поклич мені начальника. Understand?
Значить, ти біжи звідси нахрін!
А, так ти розумієш? То поклич мені начальника, бо я прийшов тут на роботу влаштовувати.
На яку ще роботу?
Ну, замість тебе, бо ти ж трохи тупенька. Я по оголошенню.
Щось я не пам'ятаю, щоб в оголошенні я щось писала про дебілів.
Ти? А, то Тамара, це ти, тобто ви?
Дякую за співбесіду.
Знаєш, я все-таки щось відчуваю. От десь там, всередині.
А нефіг було шаурму їсти. Так же, не дай Господи, може і апендицит прихопити. Так що іди кажи, що повернули тобі гроші.
Я про Емілію. Мені здається, у мене залишилося до неї почуття. Хоча вона така складна. Мені ж треба щось простіше. Мозок думає одне, а серце інше.
Серце думає. І це мені каже майбутній лікар.
Ну, от, наприклад, Юля. Вона симпатична, проста. Навіть не знаю, що робити.
Щось мені не дуже віриться, що ти ні разу не вибирав між двома дівчатами.
Ну, доводилося.
Так роби тоді те, що ти робиш зазвичай.
Зазвичай я мутив з обома.
Ну тоді, <laughs> на мою думку, вибір очевидний.
Думаєш, Юля?
Яка ще Юля? Так, ти не поспішай. Ти ж її зовсім не знаєш. Треба спочатку усе зважити, а потім вже обирати. А ти робиш наче на секунді. Обираєш, а потім зважуєш. <laughs> Пішли, пішли.
Ну, що ти хочеш?
Зараз усе побачиш. Отож, краса. Кому з них двох ставити плюсик?
Ну, вони обидві гарні.
Ага. Так, далі. Розум.
Ну, тут Емілія.
Угу. Хоча я чув, як Юля спілкується.
А характер?
У мене нема такого пункта.
Значить, тепер є. І став одразу Юлі плюсик. Навіть знаючи Емілію, два плюсики.
Їй достатньо і одного. Так, а кого з них двох ти знаєш довше?
А це тут до чого?
Ну як? Кого ти знаєш довше, той тобі підходить більше.
По такій логіці я повинен мутити з тобою.
Ну все. Що тут у нас виходить?
Їх там однаково. Тому дякую, пане психолог, але єдине, з чим ви мені допомогли, так це просрати перерву.
Не однаково.
Я так подумав, у нас якось не заладили стосунки з самого початку. Ось це вам.
Думав, я не впізнаю квіти з клумби біля кафе?
Ну, квіти це не головне. Подивіться краще, в що вони обгорнуті.
І в що?
В моє резюме.
Про роботу навіть не мрій. Я на лікаря вчусь. Мені і так все життя з хворими працювати.
Ну, будь ласка.
Ти де?
Я тут під барною на колінах. Дайте мені ще один шанс.
Капучино, будь ласка.
Сідайте, зараз принесу.
А я взагалі каву замовляв.
Через тебе я нічого не встигаю.
Давайте я допоможу. Я роблю таке капучино, очі закатуються.
Добре, зроби капучино.
Окей, Google. Капучино.
Десь в ситуації з Тімом я перегнула палку. Він навіть не давав приводів йому не довіряти. Я просто дуже недосвідчена, я не знаю, як правильно. Я навіть не знаю, може, я і правильно вчинила, бо точно не знаю, як правильно. Але я відчуваю, що неправильно. Мабуть, Тім справедливо на мене образився. Тому що мені робити, якщо він мені не байдужий? Не знаєш? От і я не знаю. А може, просто вибачитись? А навіть якщо і не пробачить, то що я втрачаю? Принаймні буду знати, що зробила все можливе. Дійсно, я просто піду і вибачусь. Я просто вибачусь. Дякую, Деспіна.
Приходь ще.
Ну, а у кого з них двох звабливий литовський акцент?
Будь, відстань. Тобі зараз не вистачає лише перуки і плаття.
Чого це?
Бо ти викопана ведуча і давай одружимося.
Просто мені здається, що ти перебільшуєш про характер Емілії.
Бодь, вона досі переді мною не вибачилася. Хоча чудово розуміє, що не права. І це все через її характер.
Тім, можна тебе на секундочку? Я хочу вибачитись.
За що?
Я так подумала. Ви з Емілією розійшлися через мене.
Що ж ти брешеш? Ти ж не вмієш думати.
Та не парся. Ти тут ні до чого.
А, тоді добре.
Тім, тебе шукав Юрій Іванович, і треба до нього зайти. Негайно!
Добрий день.
Ну, і чого він нічого не сказав?
Тому що це така гра. Тоді він шукав тебе, а тепер ми мусимо знайти його. Пішли. Пішли.
Тут написано, що ви бариста у третьому поколінні.
Так. У мене дід був баріста, мама була баріста, поки заміж не вийшла. Це її дівоче прізвище.
Написано, що ви закінчили школу з ухилом. З яким? Економічним, математичним.
30 градусів. У нас просто школа під наклоном стояла. Я ж в селі навчався.
Написано, що ви працювали у Подолі, але ж правильно на Подолі.
Правильно, у підвалі. Такий собі ресторанчик.
Добре, що хоч ресторан.
То що, береш мене, хазяйка?
Мені більше нікому допомогти. Я даю тобі шанс. В тебе випробувальний день. Але якщо я побачу хоча б одну пилинку на столах, або щоб хоча б одна людина піде з кафе без посмішки, ти звідси вилетиш. Торопав?
Я не знаю, що на мене найшло. Я образила твої почуття. Але якщо можеш, пробач мене, будь ласка. Або, може, будь ласка, пробач, що пробач було останнім.
О, Емілія, а що ти тут робиш? Може, ти хотіла щось зробити?
Так. Тім, нам треба поговорити з тобою наодинці.
О, наодинці. О, яка прикрість. Тоді, мабуть, мені прийдеться піти. Пока, друзі.
Тім, я була не права. Я зробила помилку, перевіряючи твої почуття до мене. Пробач. Я не хочу тебе втрачати. Це альбом із фотками. Тут ми скрізь разом. Я збирала його весь минулий рік.
А можна трошки обережніше?
Мені хазяйка сказала, щоб ні пилинки не було. І взагалі, що ви тут розсілися? У нас обідня перерва. Давайте, на вихід. С та П.
Що тобі?
Посміхайтесь.
Що?
Я сказав, посміхайтесь! На всі 32, поки вони ваші є. Сильніше. Отак і йдіть до самого виходу.
Я не зрозуміла, а чому це у нас в кафе нікого немає?
Так обід?
В тому то і справа, що обід. І люди мають обідати у нас в кафе.
Так я і обідаю.
Значить так. Як хочеш, коли я зайду наступного разу, щоб тут було повно людей. А суп смачно пахне. Молодець.
Звичайно, смачно. Доставка.
Якщо що, він у 215.
Що?
Ну, цей вусатий, якого ти мав шукати. Юрій Іванович. Він замаскувався під викладача і типу веде пару.
Він реально викладач.
А чого я тоді з пари пішла? А, пофіг. Давай сфоткаємось.
<clears throat> А ти збираєш фотки усіх, кому якось накосячила?
Чого?
Ну, не знаю, що потім перед воротами раю довго не згадувати, з ким ти нагрішила, а просто фотки передивитись.
Це тупо. У мене ж там не буде телефону.
Ну, ти фотки на iCloud залий.
М?
Ну, типу, в хмару, зрозуміла?
<laughs> Смішно. Ти прикольний. Давай ще сфоткаємось. Тільки в мене телефон сів. А в мене через пару контрольна. А всі шпори на телефоні. Ще й заряд не зламалося. В тебе немає зарядки?
Ну, з собою немає, але в гуртожитку є і запасний кабель.
Швидко пішли.
Десь мені потрібно з тобою поговорити.
Слухай, якщо тобі потрібно, щоб я тупо кивала головою, тоді йди до Джаганат. Вона в нього постійно рухається.
Ні, мені потрібна твоя допомога. Богдан сказав, що зараз Тім обирає між мною і Юлею.
То наш агент дезертирував?
Мабуть, у мене не вийде його повернути.
Не опускай руки. Якщо він обирає, то він вагається, а значить, є шанс. Просто треба змінити тактику і перейти в наступ.
Точно. Моя мама казала, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок.
Сонечко, якщо ти реально хочеш закадрити Тіма, то доведеться задіяти інші органи.
Так, десь тут був мій кабель.
А взагалі прикольний розвод.
Ти про що? Стоп, стоп, стоп! Ти що робиш?
Тобто?
Ну, взагалі-то я не це мав на увазі.
Тобто ти привів мене до себе в кімнату, щоб дати мені цей кабель?
А тебе, схоже, цікавив інший кабель. Знаєш що, не ображайся, але тобі краще піти.
Не буду.
Тобто ти будеш сидіти тут?
Ні, я мала на увазі, що не буду ображатись. Бувай.
Ого, скільки народу. Тільки не кажи, що ти їм роздав їжу безкоштовно, бо я одразу ж тебе вижену.
О, я профі, я ж закінчив це, як його, рестораторний бізнес. От.
Тамара, там. Господи, Кравчук! Вщипніть мене.
Навіщо?
Бо мені здається, це страшний сон, і цей бовдур мені просто сниться.
Ага, то ви знайомі?
Звичайно. Його вигнали з першого курсу, одразу ж після першого семестру. Хоча хотіли це зробити вже 2 вересня.
Тобто у твоєму резюме під незакінчене вище ти мав на увазі не розпочати?
Та ні, це я поступив на друге вище, а потім зрозумів, що вище вже нема куди. А про вигнали, це Юрій Іванович жартує, так? Він ж не хоче пити кожен день каву з піском.
Що ви собі дозволяєте?
Бачите, Юрій Іванович, ніколи не знаєш, де зустрінешся зі студентом, якого ганьбив в університеті.
Красава.
Так себе поводити можна тільки з ним.
Та добре, добре, для інших я взагалі золотий. Це вам.
А нам можна вже йти? Нам якби на пару.
Я сказав, підете, коли я скажу. У мене має бути аншлаг.
А може, вона тебе знов перевіряла?
Цього разу ні. Мені здається, що всім дівчатам від мене потрібен тільки секс.
Бідненький. Я б, мабуть, не витримав такого жалюгідного життя і повісився б в аудиторії.
Угу. Якщо я повішуся, то задовольню лише сексуальну фантазію Вікторії Романівни.
Емілія не така.
В тому то й справа, що вона не така. Здається, саме це мене і зачепило.
Я не впізнаю свого друга.
Мабуть, подорослішав. Чим дівчина недоступніша, тим більше вона подобається. Угу. Можна?
Так.
Ти зайнята?
Я читаю книгу.
Взагалі-то цю книгу давно пора здати в бібліотеку.
Емі, я хотів з тобою поговорити. Мене дуже вразило те, що ти наважилася і перша до мене підійшла. Я знаю, як це тобі було важко. А чому ти сіла на стіл?
Просто спина затекла.
Так от, я знаю, що у тебе складний характер. Але це тебе і відрізняє від інших. Решта дівчат, вони... Що сталося?
Нічого, просто брекет кольнув.
Емі, я хотів сказати, що... Так що ти робиш?
Ну, ти ж це хотів?
Так, але ні.
Зрозуміло. Я тебе не заводжу, ти хочеш залишитися просто друзями.
Та ні, ти знову все ускладнюєш.
А може, ти хотів цього, але просто не зі мною?
Мабуть, дарма я прийшов.
Алло, Тамара, я знаю, що не повинен тебе турбувати по всяким дрібницям, але у кафе грабіжник.
Грабіжник?
Так. Все, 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 я не можу говорити, все я не можу.
Вова, мені сказали, що у нас в кафе якийсь грабіжник.
Так, хазяйка. Грабіжник? Ага, зараз. Секундочку, я його бачу.
Знайомся. Це мій хлопець Обі. А це мій новий працівник Вова.
Ну, ти цей. Вибач, я не хотів.
Та все нормально.
То що, хазяйка, я не пройшов стажування?
З одного боку, ти схопив ймовірного злочинця. Висновок – ти сміливий. А з іншого боку, ти відлупцював мого хлопця. Висновок – мій хлопець цикло. Але це я і так знала. Тож, тебе прийнято. Ходімо, Обі. Тепер у нас купа вільного часу. Запишемо тебе на бокс.
Удачки.
Тім, щось ти якийсь сумний. Якщо що, то можеш в будь-який момент піти в бібліотеку і погортати якийсь підручник. Я завжди так відволікаюсь.
Знаєш, Бодь, шкода, що в коханні не можна, як в підручнику. Відкрив собі останню сторінку і подивився правильні відповіді.
Це що, цитата з пабліка «Ванільний рассвет»?
Все-таки потрібно визначатися остаточно.
Я все обміркував і думаю, що нам варто спробувати ще раз. Вибач, що я себе так поводив. Ти дійсно мені дуже подобаєшся, і я хочу, щоб ми були разом.
Я думала, тільки дівчата так довго вагаються.
То ти згодна?
Звичайно, згодна. Тільки давай одразу домовимося, хто купує презервативи.
Ну, я навіть не знаю. Давай я.
Угу. Ну, як хочеш. Просто у мене в телефоні є список, що я маю не забути на кожен день. Я б могла просто туди дописати презервативи.
Прикольно. Особливо, що це на кожен день.
А. <laughs> М.